Вітаю вас. Це програма «Власний погляд». І ми говоримо про газові перемовини. Гостем нашої студії є Дмитро Марунич, експерт з газових питань. Пане Дмитре, я вітаю вас. Давайте розпочнемо нашу заяву, власне, із останніх перемовин Росії і Словаччини, власне, про реверсні поставки російського газу на територію України.
Доброго дня. Ну, фактично, позиція російської сторони засвідчила, що вони не мають підстав перешкоджати реверсним поставкам, якщо вони здійснюються в рамках чинних домовленостей між компанією «Газпром» і компанією «Стрім». Тобто є існуюча інфраструктура на кордоні, це фактично між населеними пунктами Ужгород і Великі Капушани, це основний транзитний коридор. А є інший газопровід Вояни-Ужгород, який переважно фактично не використовувався останнім часом. І зараз мова йде про те, щоб його відновити його функціонування. І саме цим газопроводом словацька сторона готова розпочати поставки до 3 мільярдів кубічних метрів газу на рік з жовтня поточного року і до 8, можливо, до 10 мільярдів кубічних метрів на рік з весни 2015 року.
Ну, це офіційна заява Росії, що вони не будуть перешкоджати, а як насправді?
Ну, вони в рамках такої схеми, про яку я тільки що розповів, вони не мають підстав формально і неформально, і можливостей не мають перешкоджати, бо цей трубопровід, він жодним чином не стосується діяльності компанії «Газпром», «Газпромекспорт».
Але Словаччина натякнула на те, що спочатку Росія з Україною повинні домовитися, щоб не було проблем.
Ну, тут це більш ширший контекст питання, бо ми бачимо досить такі складні, ну я назву їх складними стосунками між Києвом і Москвою, зокрема і в газовому питанні. Просто якщо найближчим часом не буде домовленості, з високою ступенем ймовірності можна очікувати, що з червня місяця Росія припинить поставки газу в Україну. Поки що, на жаль, реалізується саме такий сценарій. І тоді вже виникають ризики транзиту до країн Євросоюзу. Вони не виникають одразу, але поступово, як з плином часу, а особливо, якщо, припустимо, до середини літа не вдасться домовитися, я звичайно, вважаю цей сценарій малоймовірним, але все ж таки він існує, то тоді вже під загрозою може бути газопостачання як Словаччини, так і інших країн Євросоюзу. Саме про це говорить словацький уряд. А повторюся, реверс малим так званим маршрутом через Вояни-Ужгород, він може здійснюватися.
Угу.
Ну, для цього потрібно певні гроші вкласти, бо треба там фактично зайнятися газопроводом Вояни-Ужгород. Він останнім часом не використовувався, бо був основний транзитний коридор.
Його можна буде відновити буквально вже за літній період?
Ну, мова йде про те, що з жовтня місяця словацька сторона вже згідно меморандуму, що укладено з Україною, погодилася і взяла на себе зобов'язання відновити поставки.
Ну і от стосовно російської сторони, Медведєв, прем'єр-міністр Росії, заявляє про те, що подальша співпраця на газовому ринку між Україною і Росією можлива, але після узгодженого графіка погашення боргів.
Ну так, ситуація певною мірою зараз заходить в глухий кут. З одного боку, ми не сплачуємо борг на 1 квітня, це 2,2 мільярди доларів.
Угу.
Я не зовсім розумію, чому Кабмін зволікає цим питанням. Можливо, він хоче, так би мовити, грати таку велику гру з Москвою і Брюсселем, важко сказати. Але фактично те, що Україна не сплачує цей борг за попередні періоди, воно не дає можливості сторонам сісти за стіл переговорів і розпочати обговорення ціни другого кварталу, тобто квітень-травень. А вже несплата за квітень-травень ставить під загрозу, на жаль, поставки газу в Україну з червня місяця, бо Росія прямо заявила про готовність перейти на передоплату. От тому такий замкнене коло, з якого треба якимось чином виходити.
Да, тобто зрозумілі заяви Росії, по суті, сплатіть Україна свій борг і давайте визначатися з ціною. Ціна сьогодні пропонується з російської сторони 485 доларів за кубічний метр газу. От, а власне Україна заявляє про те, що ми не готові і не повинні сплачувати таку ціну, наша ціна 268,5 доларів.
Ну, треба шукати компроміс.
А який має бути компроміс, який може бути компроміс, які можуть бути поступки як з боку Росії, так і з боку України, на вашу думку?
Ну, на мою думку, компроміс може лежати десь в межах 350-370 доларів. Про це, до речі, прямо сказав пан Оттінгер в нещодавному інтерв'ю одному з німецьких видань, що ринкова ціна газу для України 350-380 доларів. Якщо ми подивимося на суміжні країни, що межують з Україною, це Польща, яка купує газ майже по 400, Молдавія по 370, Словаччина купувала по 420, 430, зараз їм надали знижку десь до рівня 370-380 доларів. Тому такі реалії газового ринку, і я відверто скажу, що ми маємо або знайти компроміс приблизно на таких сумах у досудовому порядку, якщо його не вдасться знайти, то йти до арбітражу. Вчора вже міністр юстиції Петренко заявив про те, що Україна готує тут на фінальній стадії є розробка позову. Звичайно, судитися це гірше, бо в будь-якому разі, на жаль, ми і Росія, до речі, маємо виконувати контракт. Про це пан Турчинов говорив. Тому виходить така трохи дивна ситуація. Він каже, Росія не може нам обмежити поставки. На жаль, за чинним контрактом може, там так написано. Тут питання ж не в тому, що
Тобто реально, що вже з червня місяця Україна може не отримувати газ.
ну, якщо дійсно сторони не домовляться до червня, я думаю, що тут Євросоюз хоче нас підштовхнути до компромісу, але поки що, на жаль, я не бачу позитивних сигналів. Висока ймовірність, що вже з 2-3 червня на кордон з Україною саме для потреб українських споживачів «Газпром» буде постачати 0 кубів газу, а вже інше, те, що він буде постачати для європейських споживачів, це, скажімо, вони розділяють, і фактично це може бути розділено. Транзит – це транзит, для споживачів України нуль. Тоді виникають там інші якісь ризики. Вони спочатку літа не суттєві, бо ми за умови роботи не дуже стабільної української промисловості можемо фактично майже повністю забезпечити себе газом власного видобутку.
Але саме в літній період мається на увазі.
Ну, так, саме в літній період. І також виникає суттєві ризики заповнення газових сховищ вже десь з кінця червня. Бо якщо не почати закачувати газ до сховищ, а я чітко розумію, що якщо з червня вони припинять поставки, то закачувати буде просто не буде чого закачувати, це зрозуміло. То вже з кінця червня виникають ризики, і треба якимось чином, ну, принаймні до кінця червня остаточно домовитися, або вже йти до арбітражу якось, але ж він може тривати досить тривалий період часу.
Ну і стосовно арбітражу в Стокгольмському суді, от на вашу думку, чи дійсно Україна може виграти позов, що стосується «Газпрому»?
Ну, звичайно, краще домовитись в досудовому порядку. На мою думку, це однозначно, бо всі європейські контрагенти з «Газпрому», 90% принаймні, а може навіть більше, вони досягли нарешті домовленості в досудовому порядку. Якщо її не вдасться досягти, а поки що, на жаль, ми йдемо по таким сценаріям, на мою думку, висока ймовірність того, що ми виграємо у питанні бери чи плати, нам скасують надвисоку цю річну контрактну кількість, що зафіксована в контракті, 52 мільярди кубів на рік, нам стільки не потрібно. Але стосовно ціни газу, я, чесно кажучи, я не зовсім бачу економічні підстави для збереження ціни 268, бо за такою ціною купує, нижче, ніж така ціна, купує газ лише Білорусь. Повторюся, на жаль, ну, як ми маємо розуміти, що ринкова ціна для України, вона десь на рівні 350 доларів.
От на вашу думку, наскільки вона є прийнятною для України 350-370 доларів?
Ну, ми жили з такою ціною протягом 12 і 13 років, фактично. Навіть у 13 році середня ціна російського газу була 413 доларів за рік, а газу реверсного 406 доларів. Ну, не зовсім це добре було у промисловості, але в цілому українська індустрія і комунальний сектор, він прожив 13-й рік, ви ж бачите. Ну, звичайно, не з такими ідеальними показниками, але тут мова йде про те, що, на жаль, дешевого ресурсу на європейському континенті енергетичного, його просто найближчими десятиліттями просто не буде, якщо не винайдуть якось там нове потужне джерело енергії. От і все, ми маємо, якщо ми вже уряд здійснює певну стратегію руху до Європейського Союзу, то маємо розуміти, що енергетичні ресурси коштують дорого.
Ну, до речі, голова Верховної Ради Олександр Турчинов заявляє про те, що Кабмін сьогодні працює над заміщенням російського газу, саме пошуком альтернативних джерел постачання газу до України.
Ну і попередній Кабмін також працював в цьому напрямку, бо ви ж пам'ятаєте, 2 роки пан Азаров не міг знайти жодного компромісу з російським урядом стосовно ціни газу. Тому поступово заміщувало, але цей процес еволюційний. Я, якщо я не помиляюсь, на 5-8% вдалося зменшити, наприклад, протягом 2013 року споживання газу у підприємствах комунальної енергетики.
Що означає, власне, альтернативний і чи дійсно це реально забезпечити альтернативним газом українську промисловість і загалом українські потреби?
Ну, альтернативним газом навряд чи, мова може йти передусім про переведення там, де це можливо, на використання біопалива, на використання вугілля, тих ресурсів, які є наявні на території України. На жаль, природного газу як такого, ну, якщо не брати біогаз, але також його не у всіх випадках можна ефективно використовувати. Тобто мова йде про пошук тих енергетичних ресурсів, можливо, локальних. Наприклад, якщо є торф, чому б не використовувати його для опалення якихось місцевих ну, тобто місцевих громад. Є такі регіони, якраз, і, до речі, незаслужено забуті, бо знищені фактично торфові виробництва на території Київщини, Черкащини, вони фактично знищені, їх треба відновлювати, локально переводити теплокомуненерго на використання торфу. Там, де можливо вугілля. Ну, звичайно, зважаючи на нестабільну ситуацію, важко зараз щось прогнозувати на сході України, але в перспективі такі програми є заміщення, і їх треба реалізовувати.
А от стосовно перспектив розвитку сланцевого газу видобутку в Україні?
Ну, на мою думку, зараз є багато питань до цього. Передусім, от величезна Юзівська площа, вона фактично поділена між Харківською і Донецькою областю, і окремі райони з найбільшою нестабільністю якраз це ті райони, де компанія Shell мала розпочати роботу. Наскільки мені відомо, там жодних робіт не ведеться, усі співробітники компанії звідти вивезені, і тому найближчим часом дуже важко прогнозувати, коли принаймні стартує якась стадія геологічної розвідки на Юзівській площі. Стосовно Шеврон, ну там це Львівська область, я, чесно кажучи, не чув останнім часом сигналів від влади. На рівні київського уряду, ну, центрального уряду поставлено питання про <clears throat> можливий перегляд учасників угоди про розподіл продукції. Тобто там були заяви про, до речі, з боку партії «Свобода», яка зараз контролює Львівську облдержадміністрацію, про те, щоб вивести з учасників угоди про розподіл продукції там окремих непрозорих суб'єктів. Чи відбудеться це? Звичайно, якщо така процедура стартує, то, звичайно, то зрозуміло, що це певним чином вимагатиме підписання нової угоди про розподіл продукції і відтермінування цього моменту, коли розпочнеться робота на Олеській площі.
Пане Дмитре, а от стосовно газових боргів, якщо в разі, от ми розглянемо такий варіант, Україна подасть до Стокгольмського суду позов на російський «Газпром» стосовно газового питання, якщо все-таки Україна виграє цей позов у суді, чи зможе вона покрити нинішній газовий борг за рахунок штрафних санкцій для «Газпрому»?
<clears throat> Ну, ви знаєте, нинішній газовий борг ми маємо сплатити за допомогою коштів МВФ. Це чітко передбачено меморандумом. Тому я не думаю, що Так, ну, я знову повторюся, що не зовсім зрозуміло, чому уряд зволікає, скоріше за все, мова йде про велику таку гру.
Ми вже отримали, до речі, перший транш.
Але ж питання в тому, що результат цієї гри, ну, не стільки зрозумілий. І відверто скажу, він має певні ризики і для Європейського Союзу. Тому в Європі вже готуються. Вони готові, за словами пана Отінгера, по-перше, збільшувати закачку газу до власних сховищ, а по-друге, провести стрес-тести на випадок припинення поставок. Це заяви пана Отінгера буквально останніх днів, єврокомісара з питань енергетики.
Але те ж саме російська сторона також зацікавлена в українських газових сховищах?
Тому, ну, звичайно, от, розумієте, ми в тому то і проблема, що всі три сторони, як Росія, Україна і Євросоюз, вони всі пов'язані. І найближчими роками, як би ситуація не розвивалися, все одно будуть пов'язані у питаннях транзиту. Навряд чи найближчим часом Росія зможе переспрямувати великі потоки газу, які зараз йдуть через Україну. І Україна все одно залишатиметься великим покупцем російського газу. І, ну, тут є взаємна залежність. І навіть якщо зараз розпочнеться чергова газова війна, рано чи пізно все одно ми вимушені будемо сідати за стіл переговорів. Тому краще, я повторюся, провести ці переговори і домовитись до початку газової війни. Чи це здійсниться? Ну, залишилось зовсім мало часу. Є певні підстави говорити, що 26 травня це наступний раунд переговорів Єврокомісія, Москва і Київ, який має відбутися от найближчими днями. Фактично, може, якась домовленість буде досягнута. Але, на жаль, дуже мало часу залишається, і тому, на мою думку, і поки що,
Ну, і, на жаль, попередні зустрічі показали, що поки не вдалося домовитися.
ну, фактично була одна зустріч у Варшаві 2 травня. Так, вона засвідчила, що сторони просто задекларували свої позиції і жодним чином не готові були йти до компромісу ні Росія, ні Україна. Ну, Євросоюз, він тут залежний, і, розумієте, тут виникає питання, що, ну, фактично Росія підштовхує Євросоюз до можливого виділення коштів на той газ, який потрібен для закачування літом до сховищ. От такий сценарій зараз реалізується. Чи піде нього Євросоюз? Я так розумію, що з свого боку Євросоюз хоче, щоб Україна і Росія надали їм чіткі гарантії транзиту. Тут домовились нарешті з собою. Питання ціни газу тут трохи вводиться за дужки. Це невигідно для Києва, але бачите, от така досить складна конструкція, і нам, власне, треба свої інтереси, повторюся, захищати, намагатися домовитися, якщо не вийде, то принаймні якось владнати питання транзиту, а вже потім продовжувати судовий розгляд стосовно ціни.
Ну, до речі, російські експерти висловили переконання, що схема забезпечення російського транзиту через територію України може бути зміненою.
Ну, мова якраз йде про те, що це давня ідея «Газпрому», і, повторюся, вони дуже близькі зараз до того, щоб її реалізувати, щоб Євросоюз виділив кошти на закупівлю газу. Бо останніми роками «Нафтогаз», зрозумієте, за контрактом ми маємо купувати увесь цей газ, який фактично нашій індустрії і комунальному сектору не потрібен. Але контракт є контракт, його треба виконувати. Тому маємо купити багато газу літом, щоб закачати до сховищ. Так от Росія пропонує, щоб ну, а «Нафтогаз» не мав цих грошей і позичав, як правило, у кого? У того ж самого «Газпрому». Або брав авансом за транзит, фактично, ну, то він зараз «Нафтогаз» не отримує гроші за транзит російського газу, бо транзит вже проавансований фактично до кінця поточного року. Тобто і зараз «Газпром» пропонує. Європейська сторона, якщо хоче розділити ризики за транзит, будь ласка, виділіть Україні кошти. От таким чином зараз така, скажімо так, ну, ситуація, така повістка дня на цих переговорах.
Я вас зрозуміла. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Дмитро Марунич, експерт з газових питань. Залишайтесь на парламентському і далі. До зустрічі.